Усім привіт! В нас сьогодні дуже неочікувана локація зйомки, але в мене нікого немає в купе, чи не знаю, як це називається, і я дуже щаслива з цього і не можу не скористатись моментом і записати для вас відео, що в моїй сумці. Ось така в мене сумочка, яку я беру з собою окремо від моїх основних речей, а основні речі я зазвичай здаю в багаж або ставлю десь, де зберігаються валізи. Отже, перше, це така сумочка, де зберігаються в мене дрібні речі. Це дуже прикольна порада, я рекомендую вам обов'язково нею скористатися, тому що коли ви свої дрібні речі ставите в одну сумочку, то тоді вони не губляться, вам не треба їх шукати по всій сумці, вони завжди у вас є під рукою, і це реально крута порада, просто спробуйте. Тут у мене є, звичайно, паспорт, найголовніше, що має бути в кожній поїздці. О, там тільки що якийсь чоловік вогонь розпалив на вулиці, в лісі. Окей. Далі в мене тут є гребінець, теж такий компактний. Є така масочка для губ, яку я використовую як бальзам для губ, але краще брати гігієнічну помаду або хоча б якось ось це все, щоб було в стіку, бо я постійно пальцем туди залажу, не дуже прямо гігієнічно. От, є антисептик, але, чесно, треба було б ним користуватись частіше, але я зараз ним не часто користуюсь, бо в мене немає з собою крему для рук, а в мене сохнуть руки від антисептика, але теж для вас такий лайфхак в дорогу: якщо у вас дуже сухі руки, а немає крему, то тоді ви можете використати або гігієнічну помаду, або бальзам для губ в якості крему. І тоді ви просто, типу, такий візьміть, знаєте, дуже тоненький шар і добре його розітріть на руках, і він вбереться, і тоді руки не будуть більше сухі. Ось так. В принципі, ще тут у мене є окуляри, я просто їх зараз витягнула. Теж окуляри дуже класно брати з собою в поїздку, окуляри саме, а не лінзи, тому що так зручніше, коли ти спиш, туди і сюди, нічого не попаде тобі в око 100%. І якби окуляри рекомендую використовувати для подорожей, якщо ви ще використовуєте лінзи. Ось. Ще на рахунок сумочки прикольно те, що вона прозора, того звертайте увагу на такі більш прозорі варіанти. У мене ця взагалі залишилася від набору Sol de Janeiro, ось з якоїсь там поїздки, і дуже класно, і компактно, і зразу видно, що тут є, і вам не треба купувати окремо такий якийсь собі органайзер, можете просто взяти уже щось з того, що у вас було. Наступне, що в мене є, це сік. В мене така є традиція, я завжди беру з собою сік. Якщо я їду з України, то тоді мультифруктовий, а якщо я їду додому в Україну, то тоді яблучний. Хоча насправді я дуже рідко п'ю соки, часом п'ю апельсиновий сік і та почала тільки нещодавно. Далі у мене водичка, це просто must have. Я, до речі, майже ніколи її не допиваю, тому що я стараюсь не пити багато води в дорозі, щоб не ходити в дорозі в туалет, тому що я не люблю ходити в туалет десь не вдома. Такий інтимний факт про мене, але воду завжди треба мати, тому що взагалі краще тримати себе, типу, hydrated і пити багато води під час поїздки, бо багато води втрачається, але як виходить. Далі це навушники, але вони зараз на мені, для того, щоб не чути інших людей, а не для того, щоб слухати музику. Павербенк, от він важкий, я не люблю його брати, але у мене постійно все розряджається, я забуваю поставити на зарядку, того це теж обов'язково.
Далі їжа. Я беру з собою щось солоденьке, якусь слоєчку солоденьку. Тут у мене круасан з горіховими, я його ще ніколи не пробувала, до речі, я просто голодна пішла вчора в магазин і, коротше, все хотіла їсти. <laughs> Тут зазвичай я беру з собою щось приготовлене з дому, де є плюс-мінус, хоча б якийсь баланс білків, жирів і вуглеводів. Це в мене вафля з сиром, і потім я до неї ще додаю помідорки. Вони в мене тут, я їх склала в такий пакетик. До речі, в Сінсеї продаються такі пакетики, дуже класно, коли ви кудись їдете. Тут також є салат, я просто вже снідала, але теж дуже прикольна штука для клітковини. Я перший раз отак от прям в пакетику взяла, рекомендую. Далі серветки. До речі, я дуже рідко їх використовую, бо майже всюди вони є, але тим не менш хай будуть, про всяк випадок. Далі це ще одна солодка слойка. Ну, я казала, що я йшла голодна в магазин. Далі я ще обов'язково беру з собою якусь слойку або з м'ясом, якщо я їду в Україну, якщо я їду з України, то без м'яса, але солену. От, це в мене з шпинатом і сиром. Дуже рекомендую брати щось готове, типу, якщо ви своє особливо нічого не приготували, тому що часом буває, наприклад, затримка на кордоні, або, можливо, ще десь якась затримка, або просто хочеться більше їсти, і в такі моменти якась їжа про запас дуже виручає, і краще поділитися з кимось, хто навколо вас, потім в мене таке часто буває, ніж бути голодним, тому що в мене таке було, коли мене затримали на кордоні на 18 годин, а в мене там був якийсь один бутерброд і слойка, ну не слойка, а крекери. От, і я от на цьому якось вижила. Не знаю як. Ще сухарі, по-моєму, якісь були. Ну, в загальному я реально виживала на чому було. Так, покажу вам, яка в мене класна сумочка. Це сумочка від фонду родин Богдана Гаврилишина. Ось, тут пише демократичний діалог, колаборація, точніше, співпраця в інновації. Коротше, прикольні дуже. А, це, до речі, ні, це не від фонду родини Богдана Гаврилишина, просто мені звідти дали її. Це від Українсько-данського молодіжного центру. Ой, дому. Молодіжного дому. Ось.
Szanowni Państwo, postój techniczny jest dla bezpieczeństwa, otwieranie drzwi i opuszczanie pociągu jest zabronione.
Так, тут вже прийшла митниця, і я знімаю ще відео, але я швидко дозніму вам відео. Так, далі це шапка у мене обов'язково є. Потім щось з фруктів, це в цьому випадку яблука. Також в мене є тут банани, є снікерс, є чохол для окулярів, якась пюрешка. До речі, цей раз я взяла собі з протеїном і... Так, я ще забула додати важливий момент, що тут в мене немає нічого там для вмивання, наприклад, чи для очищення зубів, тому що сьогодні я зранку ще почистила зуби вдома, а потім вночі вже теж буду вдома. Але зазвичай я це ще з собою беру, але я дещо сьогодні не взяла, а дуже про це, ну, я не можу сказати, що прям пошкодувала, але зазвичай я це беру, і це обов'язково подушка, яка надувається, тому що вона займає мало місця, і плед.
Тому що коли ти їдеш з пледом, то якось трошки краще, тепліше, і часом просто я люблю закритися від людей. От і з цією метою я їду тільки в кофтах з капюшоном, щоб зробити отак собі якось і спати спокійно. От я не соціофоб, але просто я люблю приватність, якої, на жаль, немає. І просто сьогодні мені дуже пощастило, що нікого немає. От і того я записала вам таке відео. І роль, до речі, пледу в мене сьогодні виконувало моє пальто і шарф. Таке теж може бути. І, власне, все. Ось такий в мене був огляд на що в моїй сумці, коли я їду кудись в дорогу. Рекомендую вам написати мені в коментарі, що ви обов'язково берете з собою в дорогу, щоб я собі взяла це теж на замітку. І що, до зустрічі з вами в наступному відео. Всім бувайте!